Андрію, привіт.
Привіт. Ну, ще не домовилися, якраз відбувається з'їзд. Все, що можу вам сказати, що несподіванок не анонсують. Говорили з першим віцеспікером Русланом Кошулинським. Він каже, що список буде зі старих людей. Сашко Аронець, який займається медіапідтримкою у «Свободі», теж так само каже, що список буде за старою схемою, програма теж особливо не зміниться і орієнтуватиметься на ті самі виборчі механізми, про які йшлося раніше. Від дверей до дверей будуть іти. Ну, знаємо, наприклад, що пан Кошулинський, він сказав нам, що все вирішить з'їзд, але він не проти піти, наприклад, там мажоритарником у Львові своєму. Цікаво, що говорили з Юрком Левченком з 223-го округу, якщо всі його пам'ятають з попередніх парламентських виборів, каже, що буде за тим самим округом іти. Він і незрозуміло тільки, чи це буде узгоджений округ з іншими політичними силами, чи, можливо, все ж доведеться йому протистояти іншим представникам парламентських фракцій. За його інформацією, його тодішній конкурент Віктор Пилипишин так само активно готується до початку виборчої кампанії.
Скажи, будь ласка, про якісь передвиборчі обіцянки вони спілкувалися під час з'їзду? Чи з'їзд ще триває і ще рішень якихось?
Дивись, з'їзд ще триває, але от щойно, реально менше хвилини тому, за моєю спиною в залі проголосували за програму партії. Буде фактично дві програми партії. Одна велика розширена версія для агітації і одна партія, програма коротка. Це пов'язано з тим, що якраз за неї голосували, бо вона подається до Центральної виборчої комісії, пов'язано з тим, що там є обмеження за кількістю знаків. Лишається традиційно для «Свободи», вони вимагатимуть права вказувати в паспорті графу національність, вимагатимуть так само там люстрації проведення, націоналізації стратегічних підприємств і заборону на приватизацію таких підприємств. Цікаво із новацій, того, чого не було раніше, це пропозиція позбавляти громадянства за сепаратизм. Ось така штука є. І цікаво, як формувалася ця програма. Свободівці на попередньому етапі з'їзду фактично голосували за пункти і розміщували в кожному блоці пункти в тому порядку, в якому вони набирали там голосів під час того анкетування, яке проводилося перед цим. Тобто такі от була градація, певний там порядок визначався таким чином передвиборчих обіцянок. Ну, що обіцяють свободівці? Ну, реально програма просто не змінилася з минулого часу. Це майже та сама, просто трошки модифікована програма. Про олігархів так само вони говорили про зміну оподаткування, типу великі податки для великого бізнесу, малі податки для малого бізнесу. Ну, насправді, свободівська програма та, якою вона і була раніше.
А про АТО говорили на з'їзді партії?
Про АТО говорили дуже багато. По-перше, нагородили тих, хто активну участь брав у Майдані. Під час Майдану говорили про Січ. Тягнибок там таку коротку промову, в якій він звертався до бійців батальйону Січ, які зараз проходять підготовку в Києві. Він каже, що з досвіду тих, які вже відправлені на фронт, каже, що вони мають набагато активнішу підготовку проходити, тому що тоді багато хто казав, що типу давайте їхати вже відразу зараз, але як виявилось потім в польових умовах, що ця підготовка якраз була дуже потрібною, ті знання, які там можна на тренуваннях отримати, вони потім просто необхідні є. Про це говорили так само про те, що вибори для «Свободи» не є основною проблемою на цей момент. Основну увагу все ж вони і ресурси, за словами Олега Тягнибока, мають приділяти бойовим діям на Сході і вирішенню того конфлікту.
Скажи, будь ласка, а свої комбати є у «Свободи»? Тому що, от, наприклад, у Народного фронту їх, по-моєму, аж двоє або навіть і троє, що там і Семен Семенченко наче кудись подався, до речі. От.
Ми запитували саме це запитання, майже дослівно поставили панові Руслану Кошулинському. Він сказав, що своїх комбатів у них традиційних не буде. Так, у списку будуть свободівці, за його словами, які брали участь у бойових діях, і у зв'язку з цим саме заслугами, з тим, що вони були ну, активними учасниками бойових дій, то їхнє місце у списку може змінитися відповідно до цього. Ось про що мені казав Кошулинський, але якось залучати там бійців просто заради того, щоб вони були, ну, тут не свободівців не будуть, чи командирів батальйонів. Так само «Свобода» цього робити не буде. Загалом Кошулинський сказав, що він схвально ставиться до того, що ну, оскільки там мають бути представники військової сфери у парламенті серед депутатів, але це не мають бути там колишні радянські генерали, це мають бути типу ці молоді люди, які нещодавно якраз прийшли і почали змінювати там систему українських збройних сил. Він говорив саме про комбатів так досить схвально. Але, повторюся, у «Свободі» своїх комбатів, як це зробили б інші політичні сили, не буде.
А скажи, будь ласка, говорили вони про те, який хоча б приблизно відсоток вони намагатимуться зібрати на цих виборах? Чи не ставили вони собі планку якусь окрему?
Ні, ну ось це запитання я поставлю Олегові Тягнибоку після того, як з'їзд закінчиться, там буде брифінг, сподіваюсь, буде можливість поспілкуватися з іншими лідерами партії. Тут поки що не з усіма поговорили, але це обов'язково запитаємо.
Добре, Андрію, дякую. Єдине, скажи мені, будь ласка, коли чекати на твоє наступне включення і чи прийдеш ти сьогодні до мене в студію, щоб розповісти наживо?
Да, в студії обов'язково буду. Ми зробимо сюжет про те, що відбувалося, щоб показати бекстейдж, показати те, як відбувається голосування і так далі з Сашком. Але я зможу включитися десь після другої, тому що о другій у них ось цей брифінг, на якому я зможу отримати якусь певну додаткову інформацію. Ну, якщо буде щось екстрене, то зрозуміло, що обов'язково озвучу. Якісь такі прохідні новини, просто важливі, але те, заради чого не варто переривати ефір. Я відразу пишу в свій твіттер і в твіттер громадського, тому типу люди, які нас не тільки дивляться ефір, а паралельно ще читають твіттер, можуть цю інформацію відразу отримувати.
Добре, дякую. Зараз якраз підпишуся на тебе в Твіттер. А, ні, я вже підписаний.